Друзі, радий вас вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про проект Abstract і чому я вважаю, що це гем-проект, який може роздати гарний дроп. Зараз розповім, чому саме. Все як ви любите, коротко і тільки про суттєве. А поки став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити відео про гемні проекти. Дивись це відео до кінця, в якому буде гайд про е, отримання поінтів в абстракті. Твій лайк і підписка – це вдячність, яка допоможе просуванню цього відео. А тепер про проект Abstract. Abstract – це мережа другого рівня Layer два, побудована на базі Ethereum, яка використовує технологію Z K Rollup для забезпечення масштабованості та безпеки. Проект розроблений компанією Igloo, відомою створенням N F T-колекції Pudgy Penguins. Abstract сумісний з E V M, що дозволяє розробникам легко переносити свої децентралізовані додатки dApps на цю платформу. Проект спрямований на спрощення входу користувачів у криптосвіт, роблячи додатки більш доступними. Крім того, використання технології Z K Rollup забезпечує підвищену безпеку та конфіденційність транзакцій. Це легкий вхід нових користувачів в крипту через е, додатки. Фандрайзинг. Abstract залучив фінансування від таких інвесторів, як Electric Capital. Ось ми тут бачимо ще в двадцять третьому році luca netz та інші. В двадцять четвертому році інвестором була компанія Igloo. Трошки пізніше ще поговоримо про цього персонажа luca netz. А зараз про компанію Igloo. Що це за компанія? Переходячи в цю компанію cryptocurrency, ми бачимо, що вони, да, інвестували в Abstract, ось цей раунд, де сума не розголошується, а також інвестували в гру одна з топових ігор в системі Abstract, на екосистемі Abstract, в яку вони інвестували два мільйони. Переходимо на їхній сайт і бачимо, що ще сайт дуже круто зроблений вообще, дуже прикольно. Ось. Е, їхні проекти, це ж, опа, перший проект — це якраз ці N F T, які роздали жирний дроп, ось, і вообще одна з топових N F T-шок. Так. Другий їхній проект Overpass, я не знаю, що це за проект. Ось. А третій проект — це якраз Abstract. Це реальна компанія, яка має досвід в crypto, успішний досвід. І ми бачимо, наскільки вони пов'язані між собою Abstract, Vibes. Ось. А також, переходячи ось назад в luca netz, так, ми бачимо, що це Angel Investor. Ось, переходячи на сайт N F T проекту Pudgy Penguins, ось, бачимо, що саме luca netz, оцей, є C E O. Якщо перейти на його Twitter, Ось, перейти на його Twitter, то ми побачимо, що він поєднаний з N F T Pudgy Penguins, компанією Igloo Incorporation, яку ми тільки що дивились, і з Abstract. Ось він. Він є C E O цієї топової N F T Pudgy Penguins, ось, а також C E O Abstract. Також, якщо перейшли вже до команди, хто ще знаходиться в команді Абстракту? Майкл Лі, ось, який працював в zkSync, також мав досвід, досвід в Blizzard, компанія, яка одна з топових розробників ігор Activision, а зараз він соінвестор, от, в Abstract Chain. Ось, також е, крутий кадр, який має досвід в криптопроектах. Фахівець — це е, Сігар, ось, один із відоміших розробників у криптоспільноті, який також є частиною команди Abstract. Ось ми бачимо, що він поєднаний, да, з Abstract. От ось він репостить. І в нього навіть аватарка, да, є із е, тих же самих пінгвінів. Що ми бачимо? Це фахівці мають значний досвід у запуску та управлінні криптопроектами, що підсилює перспективи успіху Abstract. Так, також хотів поговорити про екосистему в Абстракті. Екосистема Абстракту активно розвивається, залучаючи різні дапки, N F T-проекти та Abstract сприяє розвитку споживчих dApps, зокрема в галузях ігор, соціальних платформ та N F T. Що ми тут бачимо? Геймінг розділ, да, ось це ось топова ігра Vibes, ось сімдесят сім bit та інші. Свапалки, трейдинги, Social, Digital Collection, N F T інфраструктура, Magic Eden бачимо тут підключений. Це на січень двадцять п'ятого року. Так? Справді вони дуже гарно розвиваються. Ми бачимо за рахунок сильної команди, а також за рахунок великої кількості грошей, які є в них, вони можуть реально створити крутий маркетинг, крутий хайп і гарно роздати дроп. Що ще хочу сказати про те, що ця екосистема, цей проект Abstract, вона дуже схожа з Blast. Хто пам'ятає Blast, він теж мав якийсь період тестнету, в якому теж виходило дуже багато дапок, і ті, хто заходив на ранніх стадіях, отримували дуже великі плюшки, а взагалом за счет потім цього отримали гарний дуже дроп, коли Blast його роздавав. Користуючись цими дапками, іграми, от, на ранніх стадіях, можна було отримати багато поінтів, геймів і голди. Ранні користувачі гарно винесли, наприклад, з фентезі та інших дапок. І так, до висновків. Значить, Green. Плюси – це технологічність, масштабованість, низькі комісії, сумісність E V M, що спрощує інтеграцію дапок, мають також свій гаманець.
Abstract Wallet. Наступне — легкий вхід новим користувачам. Недавно випустили гру на мобільному пристрої також. Цікаві карточні ігри, аніме-ігри, ігри на мобільних пристроях дозволяють новим користувачам заходити в крипту нативну. Також мають великі кошти та сильну команду, яка може створити крутий маркетинг і хайп. Досвід мають в роздачі жирного дропу, N F T-проєкт pudgypenguins, які створили свій токен pengu і гарно його роздали. Сильна команда і великі плани по залученню нових користувачів через офлайн заходи. Це будуть турніри, чемпіонати по іграх, наприклад, по ігрі Vibes. Також із плюсів, то що зараз там дуже маленька конкуренція. Ось, якщо можна зараз зайти, то отримати дуже багато. Топові місця, отримати карти крутячі в іграх, ось, а також багато експішок, які, можливо, в майбутньому будуть перетворюватися в токени pengu. Red флаги, тобто мінуси. По-перше, один із команди е, має досвід в крипті, але він із команди ЗК, яка дуже сильно побрила, погано роздала дроп. Так? Можуть роздати слабкий дроп. Також один з мінусів — це ринкова волатильність і невизначеність зараз на ринку крипти. Ось. І ще один red flag – це дуже сильне падіння їхнього токену pengu. Он він прям за декілька тижнів укатався дуже сильно. Ось. Але все одно я буду відпрацьовувати цей проект, що і вам раджу. Так що, друзі, переходимо до гайду. Нафармити поінти в абстракті. Офіційного твіттер-аккаунту переходимо на сайт. Логінимось. Логінимось за допомогою гаманця. Підтверджуємо. Ось все круто. Ми залогінились. Автоматично Abstract створює свою адресу E V M. Ось, Abstract Wallet. Можна його поповнити за допомогою бріджа. Ось, або відправити зразу від з біржі. Я буду поповнити за допомогою Relay. Переходимо на Relay, конектимо свій гаманець. Good. Значить, з мережі Base, з нашого гаманця, будемо переводити в мережу Abstract. Але тут можна вставити свою адресу гаманця кастомну. Ми її беремо з Abstract Wallet, копіюємо. Він нам попереджає, що тільки в абстракті використовується цей адрес гаманця. Нажимаємо Save і переводимо.
дванадцять доларів. В Abstract на цей, на цю адресу Abstract Wallet. Свапаємо. Підписати, підтвердити. Все. Чекаємо, поки. Ось гроші, все. Прийшли дванадцять доларів. Good. Тепер, тепер що ми можемо зробити? Значить, переходимо в закладку Rewards. Конектимо свій Twitter сюди, авторизовуємо. Так, далі в нас відкривається нове вікно, бачите? Кожного тижня ми будемо отримувати X P. Ось тут вони будуть відображатися. Так. За дії будуть давати беджики. Треба буде їх клеймити. У нас є вже два беджики, які ми можемо заклеймити. Нажимаємо Claim. За те, що ми поповнили рахунок, ми отримуємо бейдж. Ось. Інший бейдж за те, що ми приконектили Twitter. Теж. Далі йдемо, конектимо свій Discord, Profile, Edit Profile і тут Discord. Конектимо свій Discord. Круто. З'являється зразу бейдж, який ми можемо заклеймити. Ось ми заклеймили цей бейдж. Тепер у нас ще залишається два бейджика. Один за те, що нам треба проголосувати за додатки, дапки якісь, а інший за те, що trade, зробити якийсь свап. Значить, ідемо відразу в закладку Trade. Тут вибираємо якийсь токен популярний, непопулярний, от, наприклад, pengu, так? Значить, можемо купити токен pengu, да? Вибрати на невелику кількість, на п'ять доларів. Ні, давайте менше. На три з половиною долари купимо токена pengu. Обміняти. Все круто. Переходимо на наш wallet. І тут є Transaction History. Ми бачимо всі наші дії.
Ми маємо два токени. І ось всі наші транзакції. Ми поповнили гаманець на дванадцять доларів, заклеймили три, три бейджика, ефір обміняли на pengu. Здорово, переходимо до закладки Rewards. Ще не відображаються бейджики. Давайте оновимо сторінку. От і з'явився бейдж, який можемо заклеймити за те, що ми зробили трейд. Круто, тепер треба проголосувати за дапки. Переходимо в Discover. Тут у нас є топові е, дапки. О, якраз і за них ми можемо проголосувати, е, натискаючи на кнопку з зеленим трикутничком і кількістю голосів. Ось, можна за декілька дапок проголосувати. Круто. Переходимо знову в закладки Rewards, оновлюємо сторінку. Ще не з'явилось. Треба, напевно, якийсь час. Далі хочу сказати, що я маю бронзовий tier. Ось, бонусів нуль відсотків. Ось тут буде бусти за X P, які будуть додаватися. Також, якщо ви маєте pengu на своєму гаманці, то ви можете отримати також буст за це. Треба буде підтвердити в Дискорді абстракту, верифікувати, що ви маєте pengu ось таку кількість на своєму гаманці. Тоді автоматично сюди підтягнеться ця інформація, і ви будете отримувати поінти за це. Значить, так, нам треба заклеймити бейджик за те, що ми проголосували. Ось він з'явився. Так, круто, claim. Також є можливість отримати отакий бейдж Multiplay It. Треба зіграти в гру. Переходимо в Discover. Ось ця гра мультиплеєр. Переходимо до них до сайту. Конектимо свій Twitter. Авторизуємо. Ага. Abstract. Конектимо свій E V M-гаманець, не абстрактовий. І нам підтягується автоматично за допомогою сервісу Privy наш Abstract Wallet B сім F три. B сім F три. Ось він, так, так, B сім F.
Круто, ми законектились. Ось. І треба грати, зіграти у цю гру. Значить, мінімальна ставка нуль нуль двадцять п'ять ефіру. Вибираємо токен. Я ставлю мінімальний е, таргет. Так. Approve your wallet. Approve в гаманці. Запускаємо наш літачок. Вперед! Ура! Я виграв! Це круто. Тут дуже рідко вдається виграти, але круто, що виграв. Круто. Ось, насправді ми просто хотіли отримати бейджик. Він повинен тут з'явитися в бейджах. Ось він з'явився, тепер ми його заклеймимо. Круто. І отримали ще ікс пі. Ось за цей тиждень ми отримали плюс тисяча двісті п'ятдесят ікс пі. Круто. І якщо зайти в вкладку Trade, ми побачимо, що в нас є десять доларів pengu. шістсот pengu нам дали. шістсот pengu нам дали. Можна їх обміняти на ефір. До речі, зараз не буду міняти, через деякий час їх обміняю. Що ще хочу сказати. Значить, помимо цих е, поінтів, які ми будемо тут збирати, да, ще треба буде активно е, використовувати додатки е, в абстракті. Гра Vibes, ось вона тут є, так? І сімдесят сім біт. Якщо відкриємо тут геймінг, ось гра сімдесят сім біт. Е, і ця гра ось Vibes. Це топові ігри, за допомогою яких можна отримати гарні винагороди. Е, раніше, як я і казав, Vibes дуже, це теж карточна гра, вона дуже схожа на фентезі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео з гайдами про топові ігри Vibes та сімдесят сім біт на абстракті. Також підпишитесь на мій телеграм-канал, в якому ти знайдеш більш актуальної інформації про геймпроекти. Посилання в описі під відео. Дякую за лайки і підписку. Всім бажаю міцного здоров'я і жирних дропів.